Всім привіт, хто зазирнув на мій канал. Хотіла вам показати, як ми робимо ремонт. От, ну вже я вам не покажу, як було раніше. Значить, що вже стіни вже поштукатурені. От. Це вхідна двері. От. Оця стеля вже зроблена. Ми вирішили гіпсокартоном оббивати. У нас високі потолки, у нас 3 метри, 3,05, здається, у нас. Тому у нас є куди опускати стелю. От. Ну, такі, бачите, такі страшні двері. Отак ми жили. І ми замовляємо двері. От тільки що ми зробили це, робили, да, це ми оце поклали підлогу. Бо в нас був тут паркет колись, ну це вже підлога, цю ми клали десь років 6 тому назад. 6-7 років тому назад вона вже в нас лежить тут. От, був паркет, він здувся, тут, ну, і ковроліни, коври всякі, доріжки кидали, щоб ходити якось, ломали ноги, потім вже вирівняли, все це зробили. От, ну ось так. Ось такий зараз у нас коридор. От тут двері вже одну двері, бачите, створку одну зняли. У нас така двійна тут двері в спальню до мами. Отак от зробили, арку не стали робити, отак просто такий прийом, прохід. Ну і ось так. І там у нас отут було у нас така антресоль. Була двері, звісно, в кухню. Ми все зламали і зняли оцю старчеську антресоль. Це теж ми знімали дуже давно, 7 років назад це було зроблено. І почали робити, і не закінчили, і все було тут таке страшне. От, і тільки зараз, коли почалася війна, нам захотілося робити ремонт. Ну, ось так от, бачите? Отак бува, да. Невідомо, що воно буде, куди воно що прилетить. От, але ми робимо ремонт. От тут теж, бачите, вже так зробили. І такий перехід від коридора до кухні, тому тут буде просто тут нижче стеля, чим в кухні. Тому зробили ось таку невеличку, бачите, оця конструкція така з гіпсокартону. Так от. Там вже вхід на кухню у нас. Ну і все, замовляємо всі двері, будемо міняти. Це ванна кімната, туалет. От, ну і все. Це в нас трьохкімнатна квартира. Це моя кімната, це мамина <laughs> спальня. От. А це сина кімната. Ну і все.
І майстер, ой, у нас такий чудовий майстер, просто такий Саша, такий, боже, ми виявилися практично родичами. Коли ми, ну, випадково розговорилися, в нього сестра двоюрідна живе на станції, де в мене дача. Ну, це треба таке. А в нього, він сам родом, теж там недалеко від нас, інше село. Я кажу, як? І коли ми це все ви з'ясували, я кажу: "Саша, як так може бути? Як? Ваша сестра прямо живе на станції, де я приїжджаю до себе на дачу?" Ну, це просто, це було <laughs> якесь диво, коли ми це все з'ясували. Ну, не дарма ж кажуть, що Київ – це велике село. Ну, це точно, що велике село. Ось так, це я вам показала. Тепер переходимо до моїх, то, що я посіяла. Зараз вам покажу. Ну ось, <laughs> моє насіннячко вже повилазило. Подивіться, це вже вилізла мальва. Мальва вискочила просто як скажена. Вона вже ось така. Вже скоро ну, вийдуть ще листочки такі, знаєте, повноцінні. І можна буде десь її розсадити, ну, щоб вона була, знаєте, так росла вже нормально. Це на епіні. Там мені писали, жіночка, ну, я там їй в коментарях дала відповідь, що я всі свої семена замочую в епіні. От, і вони тоді сходять добре. Ну, тобто, от я замочила цю мальву, вона вискочила. Ну, мальва, в принципі, вона там такі насіння, що вона і так би вискочила, але ж все ж таки. І дельфініум, він ще сидить. Бачите, ще немає. Ну, він довго сходить. Дельфініум – це така рослинка, що вона довго дуже сходить. Але я теж замачувала його в епіні. Далі. Ось моя коробочка з петунією. От, це пройшов тиждень, як я посіяла. Да, завтра буде ровно тиждень, як я це зробила. Ну що, дуже погано сходить, як завжди. Весь час я нервую. Але ось тут я не знаю, як вам так показати, щоб ви побачили. Ось бачите? Із 10 вже 5 вилізло. Малесенькі, бачите? Боже, я так балдю, коли оце я бачу. Знаєте, коли воно насіннячко оце вилазить. Оце для мене диво дивне. Обожнюю цей процес. От, і там десь ще, і там десь я одну побачила малесеньку, так, щось вам показати. Вона не видно. Не видно, мабуть. Дуже маленька. Ну, одним словом, поки що воно лежить. От, дуже-дуже так туго сходить поки що. Ну, але я не втрачаю надії. От. І була вчора в Епіцентрі. Я вам хочу сказати, це ми їздили з сином, дивилися там освітлення, лампочки, там таке все.
І, ну, звісно, я не могла не зайти в цей зелений куточок, де вже там вже стенди з цими насіннями. Але я такий прокол був в мене, я вже казала колись в Епіцентрі, що я купувала там цю петунію, а вона вийшла не махрова, а сама така проста. Ну, це все неважливо. От, я купила, от, отаку купила, ще вам покажу. Отаку купила і отаку купила, так? Отакі я дуже люблю такі колір, взяла дві штуки. Ні, не така, друга. Я вже викинула цю бумажечку. Ну, теж дуже гарна така махра-махра, дуже красива. Я взяла, значить, її купила. І коли вже сьогодні я намагалася, значить, працювати з цими насіннями, я туди, а там ззаді, отак от, отак на бумажці дирочка зроблена. І якась людина вкрала оцю <laughs> упаковочку. Ви розумієте, да, про що я кажу? Тобто, що люди роблять? Да? Прориває цю бумажечку, а воно ж там в капсулі цей. І витягнула ця людина, варюга, капсулу, і все. А я купила пусту, я не... Тобто, коли ви будете брати, якщо ви в Епіцентрі, продивляйтеся, щоб оця капсулка під руками у вас була. А коштувала вона так, знаєте, 50 гривень, здається, та махра коштувала. Отак я попала на 50 гривень. Отак люди <clears throat> тирять семена. Розумієте? Я ніколи такого ще не бачила. Побачила, все. Я туди. Думаю, що ж таке? Немає. Я назад, а там дірка. Ну, а що, це дуже просто. Типу ти там роздивляєшся, да? Пальцем прорвав, витягнув і все, і до побачення. <laughs> Це таке люди таке витворяють. Отак, отак, отак все тирять. От. Ну, а що, воно 50 гривень, що у людини нема грошей, ну що? Ні, я не закликаю. Я такого не роблю. От і вам не раджу. Бо це, знаєте, бо я була дуже засмучена. Просто я вам кажу, що отакі бувають випадки, щоб ви дивилися, коли будете купувати. І оцю петунію я вже теж замочила в епіні. Я вирішила, хоч вона і оброблена, але бачите, як туго сходить. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, прямо в цю капсулу, вона вся оброблена. Прямо в цю капсулу я залила епін. Бачите? Оця оброблена біла, оця, ну, оболонка, чи як її назвати, да? Вона все. От. І там оці насіннячка. Воно в епіні в мене, бачите? І так оце я зробила.
Хай воно лежить. От зараз вже я буду сіяти. Ну, як я буду сіяти? Я зараз на туалетний папір його буду зливати дуже обережно, бо насіннячка — це ж повністю мікроскоп. Це ж нереально. Сюди не дивіться. Це ж нереально їх. І буду якось з зубочисткою. Може, буду ось сюди докладу ще в проміжках, так? А може, зроблю ще, купила отакі коробочки там вчора, і може зроблю ще коробочку. І ще взяла, подивіться, ось таке насіння. Це розсипне. Оцей сорт я беру завжди. Blue Beeder. Це проста, але вона дуже гарна. Ну, там попадаються теж в цій суміші і білі, і рожеві можуть бути, і отакі сині. Ну, там попадаються різні в цій суміші, бо вона така розсипна, вже вона не в капсулі. Бачите? Ось таку взяла і ось таку. Ну, дай Боже, щоб вона була на колір, хоч така. Ну, вона, петунія, розумієте, я так її люблю, вона вся дуже красива. От люба, що біла, що просто рожева, що... Ну, воно квітне все літо, розумієте? Не це клас. От, і я його розсипну, бачите, ось так, теж. Це в епіні лежить, бачите? Все. Оце я буду процежувати через цю папір, мабуть, туалетний. І потім покладу на батарею, там, так, обережно, і щоб воно підсохло. Бо в такому мокрому виді воно, ну, це важко. І оце буде, це дуже кропотлива така робота. Але вже я вже знаю, що коли ось так замочуєш, воно сходить чудово. От подивитесь, я вам покажу потім. Тому, якщо ви, ну, якось, знаєте, у вас, ви ніколи, може, не саджали, у вас немає, знаєте, такого досвіду в цьому. Ви боїтесь, тому що ви берете ці семена, іноді дешеві вони, іноді вони погані, ці семена. Ну, ви не будете же витрачати такі кошти великі. Епін, я вам кажу, вихід з положення. От подивитесь. Я подивлюсь і ви подивитесь, я вам все покажу. Як воно буде пролазити. Буде швидше, ніж оце. От, отут, в цій коробочці я не замачувала в епіні, я цього не робила. Я просто так на зволожувану цей ґрунт поклала обережно ці. От. Ну, оці, бачите, сходять. От. Тому ось так. Подивимось, що буде далі. Все, всім гарного дня, всім бажаю гарних врожаїв. Вирощуйте, бо це надихає, бо це дає якось таке, знаєте, ну, життя, це життя. Оце коли бачиш оце, оце життя. <laughs> Особливо, коли немає особистого життя і немає у вас ні кішки, ні собачки. Ой Боже, ну це просто. Тому всім гарного денечка.